На ремонт заїхав автомобіль Skoda Fabia з проблемою не піднімається пасажирське скло. І при перевірці виявилося, що на сам привод немає живлення, точніше, мінус не приходить. І при демонтажі гофри виявилося тут така проблема. Перше, переламаний провід на мінус, друге, є потріскана ізоляція на плюсовий, і ще на декілька тонших проводів так само, ось видно, вже майже почали переламуватися. Ці всі провода потрібно поремонтувати. Для того, щоб правильно їх поремонтувати, їх потрібно не тут сточувати місце, де перегинається, так як тут почне знову рвати їх, а іменно доставати контакт і запаювати провід туди на сам контакт. Для того, щоб це зробити, я беру, шукаю місце, де провід не перегинається, роблю тут розріз, провід тягну сюди до роз'єма, там запаю все, а тут вже ставлю сточки.